Ми шукаємо компроміс, ми реєструємо проекти спільно з усіма. Зараз Петро Олексійович докладає великих зусиль, щоб підтримали пропозицію перерозподілу хоча б ще додаткових двадцяти відсотків. Хоча насправді в підрозділам, підрозділи потребують більше коштів. І тому, якщо зараз остання пропозиція, яка вже обговорюється і може знайти підтримку, знайде розуміння, то ми зможемо додатково на підрозділи дати двадцять мільярдів вісімсот тридцять п'ять мільйонів коштів. Ми розподілили за всіма розпорядниками для того, щоб виконати вимогу бюджетного кодексу про пропорційний розподіл коштів відповідно до сплаченого П Д Ф О військовими. Це дуже важливо. Ми не маємо права не чути їх. Тому саме через прийняття змін до державного бюджету ми допоможемо придбавати швидше і заповнювати ті прогалини, які чомусь наші державні установи не можуть виконати. Абсолютно правильно ми звернули увагу, Петро Олексійович про це сказав, про перехідні залишки на єдиному казначейському рахунку. Ми потребуємо пояснення від уряду, що відбулося. При такому дефіциті у матеріально-технічному забезпеченні військових підрозділів, чому залишилися кошти, які не спрямовані вчасно на забезпечення всім необхідним?
Збройних сил України.
А якщо у нас надлишки в державному бюджеті, то, будь ласка, поясніть, навіщо ми приймали зміни і збільшували дефіцит бюджету на величезну суму – півтрильйона гривень, п'ятсот мільярдів гривень. І це було величезним тоді ударом взагалі по нашій економіці. Ми маємо чітко розуміти, що ці кошти підуть виключно на нужди, на потреби, на те, що більше відчувають і розуміють наші військові. Тим більше, що прозорість їх звітування, вона ось, всі побачили, і це було останні дні грудня, коли велика кількість з командування вийшло і пояснили людям, як потрібні зараз кошти і на що потрібні їм кошти. Вони вже про це говорять вголос. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що крім армії, нашу перемогу ще забезпечує бізнес, інвестклімат, розуміння держави і підходи держави до підтримки підприємницької діяльності. Дуже прикро чути плани влади на найближчі дні щодо збільшення кількості перевірок, щодо закриття підприємницької діяльності нашими мікропідприємницькими.